Для реалізації скандального мовного закону Одеська міська рада скликала позачергову сесію. В залі були присутні обидва автори документу – нардепи Вадим Колесніченко та Сергій Ківалов. Щоправда, в останнього виникли термінові справи і на сесію він не залишився. Тож ухвалення рішення виявилося не таким помпезним, як планувалося спочатку, і тривало лише близько п'ятнадцяти хвилин.
Єдине рішення на порядку денному ухвалили швидко, без обговорень, без протестів, адже опозиція проігнорувала засідання міської ради. Тож пафосні виступи двох Олексіїв, голови профільної комісії Косьміна та міського голови Костусєва, були, що називається, для телекамер. Після чого в найкращих радянських традиціях усі сімдесят три присутні депутати проголосували «за».
Это решение поддерживает подавляющее большинство одесситов. Я ставлю проект решения на голосование в целом. Прошу поддержать. За семьдесят три, против, воздержавшихся нет. Решение принято.
Слід нагадати, що в Одесі вже впроваджено програму збереження та розвитку російської мови, на яку вже другий рік поспіль планується виділити гроші з бюджету.
В рамках программы сохранения и развития русского языка и в прошлом, и в этом году необходимая сумма выделяется за счет городского бюджета. В прошлом году общий бюджет программы составлял восемьсот пять тысяч, в этом году восемьсот тринадцать тысяч.
Ця сума у відсотковому вимірі не така велика для міського бюджету. Проте на тлі скорочення багатьох соціальних програм означені гроші могли б піти на допомогу соціально незахищеним прошаркам населення Одеси. Тим паче фінансування мовного закону Колесніченка-Ківалова передбачено у державному бюджеті. Начальник одного з відділів Мінфіну Валентина Брусилова в середині червня назвала попередню суму в сімнадцять мільярдів гривень. Вадим Колесніченко тоді обізвав жінку і пообіцяв, що її звільнять.
На сегодня есть официальная справка Министерства финансов о том, что подобные расчеты не проводились. На этой неделе будут сессии около шести или семи областных и городских советов. Я думаю, за полтора-два месяца будет сформирована заявка. И после этого, конечно же, мы будем иметь конкретные цифры. Расходы местных бюджетов, расходы центрального бюджета страны.
На питання українською мовою нашої знімальної групи нардеп принципово відповідав російською, напевно, таким чином висловлюючи повагу в лапках до державної мови і до журналістів. Обурення Вадима Колесніченка зрозуміле. Якщо інформація представника фінансового міністерства наближена до реальності, то важко буде пояснити, наприклад, афганцям і чорнобильцям, чому в держави немає на них грошей. Водночас із держбюджету витрачаються мільярди на російську мову. Тож мовний законопроект перед виборами для регіоналів може мати зовсім інші наслідки, ніж ті, на які вони сподіваються. До речі, одесити чудово знають, як наш головний захисник російської мови мер Костусєв володіє предметом свого захисту. Можливо, спочатку варто вивчити правопис дієслів, а потім вже братися за справи політичні. Костянтин Гречаний, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».